Привіт, вболівальники синьо-білих. В останній грі київське «Динамо» протистояло Вересу і закінчилося нічиєю 1-1. Поговоримо про висловлювання після цього захоплюючого матчу. Але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Тепер ходімо. Наставник київського «Динамо» Олександр Шовковський прокоментував нічию. Завжди дуже неприємно втрачати очки на останніх хвилинах. Але це футбол. Ми не граємо на перемогу. Були моменти, можна було зрозуміти, але я бачив, що суперник мав більше бажання, ніж ми. Більше нічого додати. «Динамо» втратило перемогу над Вересом через пенальті у другому таймі. Натомість тренер Вереса Олег Шандрук висловив задоволення результатом. Я задоволений результатом. Ми відреагували на останніх хвилинах. Я вдячний хлопцям за гру та вболівальникам за підтримку. Півзахисник київського «Динамо» Володимир Бражко сподівається, що лідер команди Андрій Ярмоленко зможе допомогти в наступному матчі. Дуже сподіваюся, що Ярмоленко зіграє в наступному матчі. Сподіваюся, у нього все добре. Дуже хочу, щоб він повернувся на поле. Крім того, Валерій Кучеров прокоментував, що «Динамо» не здивувало Верес, «Динамо» нас не здивувало, ми були готові до їхньої структури гри. Хоча швидкий гол киян якось збив нас з курсу, і в першому таймі Верес не зміг продемонструвати свій потенціал. А ти, вболівальник, що думаєш про нічию з Вересом? Залишайте свою думку в коментарях. На сьогодні все, до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.